Українська художниця Марина Данилович, яка живе у Чикаго, другий рік поспіль єдина з українців перемагає на конкурсі Польського музею Америки. Перемога дає право презентувати свої картини на виставці закладу. Марина Данилович розпочала творчий шлях після переїзду до Чикаго. За порадою знайомих звернулася до відомого художника Володимира Монастирецького. Навчалася у нього 2 роки. Дівчина працює у техніці олійного живопису. Малює квіти, натюрморти та пейзажі. Щоб розвиватися, переглядає ботанічні атласи та фотографії. Я дуже люблю квіти і вважаю, що кожна квітка – це як маленьке життя, яке починається навесні, даючи новий поштовх змінам. Перед тим, як вибрати квітку, я можу переглянути тисячі зображень цього виду, дізнатися, яких кольорів вона буває, як ідуть пелюстки, і потім відображаю своє.